Так, друзі, тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. S в прекрасному чудовому стані, тільки з Японії. А будемо пробувати, як вона їде і так далі. Так, що по S можу сказати? Для мене трошечки підсівши японський акумулятор і ця релешка, яка клацає, це якби про те свідчить, і вона, коли зарядити акумулятор, перестане клацати. От, в принципі, нормальне явище для адреса. Буває зразу, буває через два рази, через три клацає ця реле стартера. Так. Е, зарядиться акум і все буде добре. Е, що по ески хочу розказати? Для мене це максимально шустрий, максимально зручний апарат на сьогоднішній день по ціна якість. В нього є рівний пол, в нього зручна посадка. В лімітованій версії, до речі, які в мене є також на продаж. Кому цікаво, є підігрів рук, підігрів сидіння, і це єдина моделька на сьогоднішній день, в якій є підігрів сидіння. А я вам скажу, це така функція шикарна, що її важко переоцінити. В кого в автомобілі є підігрів сидінь, той в холодну пору знає, що це таке, особливо на шкірі. А на мопедику та ж сама історія. Хлопці, які працюють в доставці, підігрів рук, підігрів жопки — це, як то кажуть, must have, має бути. От, Еска в своєму класі сто двадцять п'яток одна із самих потужних, з гарною максимальною швидкістю, з гарним набором, зі зручною посадкою. От, тобто повністю є все. Інжектор. З приводу повітряного охолодження не хвилюйтеся, все там розраховано, теплообмін. В принципі, люди кажуть, що їдуть і по сто, і по двісті кілометрів в одну сторону, і ніяких перегрівів, і ніяких питань в плані, в цьому плані немає. Тобто можна брати без ніяких там питань. Для міста особливо. Він невеличкий, він маневрений, шустрий. Ну і, звичайно ж, економічний, саме головне. Ну, я вам скажу, приємно, приємно їхати на адресику з моїм зростом особливо. Нагадую, в мене метр дев'яносто. І на маленьких там апаратиках мені, ну, максимально незручно. Так, а де ж це ми заміряємо максимальну швидкість?
Так, ну, вісімдесят еска їде взагалі без ніяких питань, от просто легенько. А нам цікаво, скільки вона взагалі біжить. Так, є дев'яносто, дев'яносто п'ять. Так, ну що я вам можу сказати, друзі, сотку їде сто. Отакий маленький, як то кажуть, піздюк їде сто кілометрів на годину. І це ще з моєю вагою в дев'яносто кілограм, з вітром і так далі. Тобто, ну, просто шикарно. Просто з головою. Далі вже просто здуває на ньому. Не знаю, можливо, поїхав і більше. Немає потреби навіть перевіряти, чи він поїде більше. Дивіться, є бокова підніжка, яка глушить двигун, виключає оберти. Так що рекомендую, я б сказав, ідеальний стан, десять з десяти, як по розхідничках, так і візуальний стан. Кому подобається, не прогавте дійсно. Есочка в шикарному, ідеальному стані. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, коли в мене ще будуть такі красуні, а вони в мене є. Є лімітовані серії в синьому кольорі, в чорному, в білому, з підігрівом рук, з підігрівом сидіння. Телефонуйте, підберу для кожного особисто під ваш запит техніку. Побачимось, надіюсь, в нових відео. До зустрічі!